Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В Україні збільшився розмір однієї із доплат до пенсії, які суми встановлено. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Скільки українським пенсіонерам платять за понаднормовий стаж у 2024 році? Після підвищення прожиткового мінімуму розмір доплат зріс, пенсіонери, які мають вищу страхову норму, мають право на доплату до пенсії. Згідно з українським законодавством, така доплата нараховується за кожен рік понаднормового стажу. Хто може отримати доплату до пенсії за понаднормовий стаж, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, доплата за понаднормовий стаж передбачена для пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, чий стаж перевищує 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. Ці вимоги стосуються тих, хто вийшов на пенсію після жовтня 2011 року. Якщо ви вийшли на пенсію до жовтня 2011 року, то надстаж для чоловіків рахують після 25 років стажу, а для жінок після 20. Розмір доплати за понаднормовий стаж, відповідно до законодавства. Розмір доплати за понаднормовий стаж не може перевищувати 1% від мінімального розміру пенсії за віком, яку встановлюють, виходячи з прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Прожитковий мінімум 2024 року в Україні становить 2361 гривню. Таким чином, доплата за один рік понаднормового стажу становить 23,61 гривні. Таку доплату додають за кожен повний рік, який людина відпрацювала понад обов'язкову норму страхового стажу. Важливо також зазначити, що зазначений розмір доплати виплачують не всім пенсіонерам, а лише тим, пенсія яких перевищує прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. В іншому разі доплата буде меншою. У разі зростання прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж перераховується лише після звільнення пенсіонера з роботи.